Ну а поки наші принтери шуршать, я вам зараз покажу сет корисних аксесуарів, з якими друк стає легшим. Перший — це ось такий смітничок, який тут чіпляється збоку, він маленький, компактний і збирає повністю все сміття, і він кріпиться на оцей відсікач пластику. Далі наступний ось такий цікавий аксесуар — це ось такий бокс, в який можна складати, як ми бачимо, різноманітні мастила, змазку, чистку для сопла, ключі, ну і також запасні сопла. Чіпляється він на ось такий кронштейн. В цьому принтері заводський кронштейн ми відкручуємо, замість нього вставляємо ось цей. В принципі, ось тут він встановлений, можна побачити під рейкою. Ось. І вже на нього насаджається ось ця коробочка з цією шухлядкою. Також дуже корисно. Також надрукував ось таку цікаву перехідну кришечку, яка дозволяє камеру перемістити знизу на лицьову сторону. Ну і також пронумерував принтер, що значно полегшує друк, а саме направити друк на якийсь певний конкретний принтер, який вам потрібно, щоб не шукати його з безлічі. Ну і також надрукував ось такі от корисні кліпси, які кріплять тефлонову трубку до кабеля живлення, що дозволяє триматися їм купи та не розлазитися по сторонах. Ось такі у нас є цікаві аксесуари.